Друзі, вітаю! Сьогодні чудовий маю вихідний. Готую шоколадний рулет на день народження для моєї подруги. Бо що ж це за день народження без десерту, правильно? На одне яйце беремо повну столову ложку цукру. Я готую сьогодні на 4 яйця, значить 4 столові ложки цукру збиваємо з дрібкою солі до пишної піни і посвітління. Далі, друзі, дивіться, хвилин 7 я збивала, так що воно аж не тече, бачите, держить кучки, так сунеться начебто тісто. Світле-світле, таке прям пухнасте. 4 ложки борошна, какао ложку повну всипаємо, духовку розігріваємо, друзі, і за допомогою силіконової або дерев'яної лопаточки такими акуратними рухами, начебто ми складаємо тісто, як книжечку. Дуже обережно, інакше його стане прямо в 3 рази менше. Не міксером, не залізною ложкою, так дуже-дуже обережно до однорідності. Виливаємо тісто, друзі. Ми мусимо працювати дуже-дуже акуратно, але й дуже швидко в той же час. Духовка 180 градусів, розподіляємо рівномірно. Все готово і в духовочку хвилин на 20. Друзі, якщо у вас буде звичайне какао, буде дуже темний. У мене дитячий швейцарський дуже ароматний, смачний какао, щоб могли їсти і дітки. І не дуже яскравий. Доки тісто випікається, ми найпершим чином дістаємо, ну, масло в мене вже з вечора дістанете з холодильника, тому що воно мусить бути м'яким і кімнатної температури. Ми робимо заварну основу, бо вона ще мусить трошки прохолонути. Одна повна столова ложка кукурудзяного крохмалу, одна повна столова ложка цукру. Перемішуємо, розводимо молочком і при постійному помішуванні заварюємо до густини. Якщо ви зробите саме в такій послідовності, в сухі інгредієнти влиєте молочко, у вас не буде грудочок. От і весь секрет. Ось так, друзі, закипіло, трохи загусло і виключайте. Схолоне буде ще густіше. Переливаємо в якусь таку тарілочку величеньку і на вікно нехай остиває і загусає. Дістаємо, друзі, готовий рулет одразу, як тільки почне бути сухою зубочистка, і одразу, як він зарум'яниться, і одразу дістаємо, не залишайте там. Якщо ви його залишите, він засохне, бо тут же цукор, і не скрутиться. А в мене, ось бачите, такий м'який, еластичний. Ну і в мене ще тут дуже-дуже мало борошна, того він скрутиться. Я можу скручувати і так, я дуже часто роблю, а ви краще отак з папірцем скрутіть, нехай остиває, бо в нас ще ж крем з вами, начинка. Зазвичай я крем роблю наперед, він в мене вже готовий, відстояний, і тому я тільки так перекладаю на інший папірець, знімаю і трохи схолоне і загортаю. Найчастіше також з повидлом дуже, з джемом, з яким цей бисквітик поєднується, і зверху тоді або шоколадною глазур'ю, або просто кремом білим, багато-багато масляним.
Доки, друзі, в нас схолоне заварна основа, хоча ви можете замінити і на згущене молоко, якщо ви не любите це таке заварювати, але так приємніший, ніжніший крем виходить. Бисквіт, скручений рулетиком в папері, відстаюється. Найкраще бисквіт з вечора зготувати також, щоб не було такого специфічного яєчного аромату, але там з какао, яйця свіжі, будемо сьогодні м'яким його, так сказати, готувати і подавати. Збиваємо вершкове масло до посвітління і збільшення маси. Разочок зупиніть, друзі, міксер, щоб по стіночкам позбирати масло шпательком, щоб воно однаково збивалося. І те, що по стіночкам, і те, що посередині, так підчищайте. Далі, друзі, поступово в масло збите по одній ложечці вводимо заварну основу. Запам'ятайте одну важливу річ. Мусить бути однакової температури заварна основа, або згущене молоко, наприклад, ви даєте замість неї, і масляна основа. Інакше крем у нас розшарується. Отак кинули одну, доки ви другу берете, воно вже змішається до однорідності. В кінці збивання можна додати трохи лимонного соку, щоб такий був аромат і смак трошечки кисло-солодкий. І крем був більш білий, більш світлий. Масло 82% жирності. І також підчищаємо бортики, щоб все в нас рівномірно збилося. Дивіться, друзі, ось поближче крем такий блискучий, масткий, стабілізується гарно. Оця заварна основа на молочці, вона трошки знижує калорійність крему, бо одне масло, розумієте, та тісто не дуже добре для організму, але ж все рівно мусить бути на святковому столі десерт. Друзі, виходимо вже на зборку нашого рулетика. Кремом я дуже задоволена. Ви ж бачите, він блискучий, його багато. Нам і треба багато, тому що і всередину, і зверху ми хочемо, напевно, крем, бо тісто ж у нас на всю духовку, на весь листик. Це по крему. Корж пропитувати, перемазувати будемо тією стороною пористою, яка була в нас на донишку. Якщо би рулет тільки для дорослих готувався, то можна було б ще будь-яким міцним алкоголем побризкати, так сказати, пропитати трошечки наш корж. Все, обережно починаємо так прям широкою рукою скручувати. Лише злегка перший раз придавлюйте, далі не нажимайте надто, друзі, щоб не цей, щоб з боків не вилізало. Нагадую, друзі, чого в мене рулет дуже еластичний. Подивіться, легко скручується, тому що тут мало борошна. Це такий, як рулет-омлет, я називаю. Небагато цукру, і він не перетриманий в духовці, він не пересушений, він не лопається.
Найчастіше я готую далі так. Я беру цей рулетик, заготовку точніше. Отак скручую цукерочкою, і він в мене відстаюється в холодильнику. Ніч, наприклад, або хоча б декілька годин. Це потрібно для того, щоб і з боків отак, як конфетку зачіпнули, як начебто колбаска. Потрібно, щоб бісквіт віддав свій аромат яєчний, потрібно, щоб крем стабілізувався, бо ми його тільки взбили, ще в кімнаті дуже тепло, він уже чуть-чуть не починає текти. І далі вже будемо працювати чи над прикрашанням, чи там шоколадну глазурь, що ви надумаєте, чи як ви десь їдете в гості з ним, отак зручно взяти, чи там в коробочку покласти, льодику накидати, ну, в контейнері спеціальному. І все, там уже розкрутити. І нагадую, я дуже часто його з повидлом готую, то взагалі швидкотня, без крему дуже швидко це все займає. Аби прикрасити зверху рулетик, друзі, і зручно було його транспортувати, я розтоплюю в мікрохвильовці короткими імпульсами хороші, ароматні, якісні шоколадні цукерочки із шматочком масла. Дивіться, друзі, я розтопила глазурь і тонко-тонко отак обмазала з усіх сторін і одразу в холодильник склала, бо вона ж стікала, я вам не показувала, то вибачайте. Ну, друзі, ви вже зрозуміли, що я його кудись нестиму, то я так його майструю, щоб він був зручний в транспортуванні. Дозвольте, я покажу вам, як він піде з льодиком у мене в лоточку, тому що, ну, понятно, одразу ж солодкого не починаємо. Він мусить десь постояти, той тортик, щоб він зберіг не тільки смак, а й такий вид, щоб він ціленький був і гарненький. Дивіться, друзі, ось я собі нарізала дома гострим ножем зручненько, точніше пилочкою. Дуже схожий він на чешський рулет за смаком і за видом. Потім буду прикривати, такі в мене лотки є, що один на один, один на один. Буду прикривати іншим лоточком, і в нього можна насипати льод. Але в мене є така спеціальна, ну як у всіх у вас є для термосумки, така касета спеціальна, яка в морозильній камері зберігається. І от наш рулет і так охолоджений він був в холодильнику. Ми прикриваємо добре, як ж кажу, якщо є льодика, ще прикидайте зверху льоду або знизу. Далі упаковую ще в одну коробочку, просто картонна коробка. Накрили, приліпили зверху листівочку з привітаннями і поїхали. Друзі, ну що сказати вам на завершення. По-перше, я вам дуже рекомендую цей рулет, цей рецепт. Він надзвичайно ніжний, м'якесенький. Дивіться, ось просто ложечкою я беру, не треба не різати нічого. Дуже багато крему, дуже все ніжно і смачно. По-друге, подякувати тих глядачів, які саме терпляче додивляються до кінця.
Відео, бо навіть ви 3 секунди не додивитесь, YouTube не рекомендує це відео іншим глядачам. Він розпізнає так: ага, людина почала дивитися, покинула, значить, цей рецепт негодний і не треба його розповсюджувати на просторах YouTube. Зрозуміли? Тому готуйте і смакуйте, рецепт класний, що не зрозуміло, перепитуйте в коментарях. Але я напишу і прикріплю вам декілька варіантів бісквітного рулета. Там щось я по-різному кажу. Ви і то, і той подивитесь, послухайте і зробите все рівно по-своєму.